Кожен охочий може взяти книгу, щоб почитати, а замість неї залишити свою. У головному та районному управліннях поліції облаштували буккросингові локації. На поличках можна знайти книгу на будь-який смак, а після прочитання повернути та обрати нову.
Література тільки, тільки принципово україномовна. Серед того, що ми можемо запропонувати нашим читачам, і сучасна література, це белетристика, це і детективи, це і романи, і історична література, і, звісно ж, світова класика, але також українською мовою.
На кожній локації вже є понад півсотні книг. Обмінятися виданнями може колектив поліції та громадяни-відвідувачі. Ідею створення таких культурних осередків силовики запозичили у Ем Ве Ес.
Свого часу ми надихнулися ідеєю Ем Ве Ес України про те, щоб обладнати шпиталі там, де проходять відновлення та лікування бійці, які отримали поранення на передовій, книжками, які вони зможуть взяти, погортати, почитати, якщо вони їх зацікавлять. Особовий склад дуже активно долучився до збору, хтось приносив із дому, хтось купував. І у нас залишилося багато книжок, які ось просто ось вони в нас були. І ми думали, а чим наші поліцейські, які перебувають щодня у стресових умовах, які несуть службу також і на передовій, і на блокпостах, вони ризикують, чим вони відрізняються від військових, які також, да, ось вимагають якогось духовного відновлення. І ми вирішили для себе зробити буккросингову поличку.